Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, хто з вас може розраховувати на подвійний стаж при оформленні пенсії, коли ви звертаєтесь за її призначення. Що значить, що стаж у подвійному розмірі означає, що за кожний відпрацьований рік на певних посадах до загального вашого стажу зараховується два роки. Пам'ятаєте, в попередніх відео ми з вами розбирали поняття трудового стажу, це всі ваші записи, які ви маєте до першого січня дві тисячі четвертого року у вашій трудовій книжці, ваша військова служба, навчання, якщо ви перебували і здійснювали догляд за малолітньою дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, всі ці періоди до першого січня дві тисячі четвертого року вам зараховуються і мають назву трудовий стаж. Після першого січня дві тисячі четвертого року у нас стаж зараховується, має поняття страхового стажу і зараховується в тому випадку, якщо за вас сплачували або ви самостійно так, страхові внески в Пенсійний фонд України. Немає сплати страхових внесків, відповідно, немає і стажу, навіть якщо ви можете мати запис в трудовій книжці. Отже, кому буде, хто може розраховувати на подвійний стаж? Це стосується в першу чергу роботи у складних, небезпечних або екстремальних умовах. Зазначена норма застосовується до роботи в особливо шкідливих умовах праці, пов'язаних із впливом високих рівнів шуму, вібрації, токсичних речовин або радіації. Якщо мова йде про підземні роботи, це шахти, рудники, метрополітени на будівництві чи обслуговуванні підземних комунікацій. Мова йде про роботу в екстремальних кліматичних умовах на крайній півночі, у високогір'ях або інших територіях з несприятливим кліматом, окремих видів військової служби в умовах бойових дій, антитерористичних операцій або на інших особливо небезпечних завданнях, медичному персоналу, який задіяний у медичних закладах з високим рівнем ризику, інфекційні лікарні, психіатричні заклади, роботи на флоті, яка пов'язана з довготривалими рейсами, та роботи в зоні надзвичайної ситуації, ліквідація наслідків аварії, катастроф або стихійних лих. Також хочу нагадати, для того, щоб ви могли реалізувати своє право і вийти на пенсію раніше, вам потрібно надати пенсійному фонду документальні підтвердження такої діяльності. Це ваша трудова книжка з відповідними записами, також ще додатково довідки від роботодавця та витяги з нормативно-правових актів, якщо умови вашої роботи змінювалися.